На слуху. На слуху.
Це програма «На слуху». Я, Ольга Ксьонз, вдячна, що ви приєдналися. Сьогодні наша тема – реформа транспортної галузі. Але ми не хочемо говорити загалом, ми хочемо говорити, як саме конкретно зробити, щоб, заходячи в громадський транспорт, ми почувалися гідно, щоб в нас були транспортні сполучення, такі, які допомагають нам розвивати наш бізнес, розвивати інвестиції, тому що інвестори будуть приходити туди, де є зручне транспортне сполучення і зручна логістика. На всі ці питання сьогодні будемо відповідати разом із нашим гостем. А це Євген Червоненко, міністр транспорту зв'язку України у 2005 році, а також голова Запорізької облдержадміністрації у 2005-2007 роках. Вітаю вас, пане Євгене.
Добрий день.
Звичайно, щоб маршрутка була зручною, щоб люди себе там не почували як в товарному, не знаю, вагоні. Насамперед треба гроші, це зрозуміло. Але є речі, які можна зробити без грошей, і я хочу вас запитати, чому ми їх не робимо. Якщо людина їде в маршрутці і мусить кричати водію через весь натовп, через ревіння двигуна, щоб водій зупинив на офіційній зупинці, тоді водій може і не почути, він проїжджає, людина все одно кричить: «Остановіть, зупиніть, на зупинці, вас же просили». Ми не почуваємо себе гідно, заходячи в транспорт. Для цього гроші не потрібні.
Маршрутка – це один з останніх ланцюгов, це рудимент по-российски. Они не имеют права на существование, кроме ограниченных буквально пунктов с маленьким населением и так далее.
Якщо вже є ці маршрутки, зробіть так, щоб це було нормально, щоб елементарно зупинялись на зупинці і люди не принижувалися.
Это касается не только маршрутки. Вы же помните, маршрутка называется такси. Маршрутное такси, в этом ее суть. Плюс это касается и такси. И вообще все, что касается транспорта, как-то так исторически повелось, что если звезды светят, это кому-то нужно. Вот я вам назову просто страшные цифры. В Киеве работает до 30 тысяч таксистов, из них 164 легальных. Вы понимаете, что это? Даже когда таксисты сейчас хотят стать легальными, то Министерство транспорта вроде бы лицензирует, и это правильно. А в то же время, чтобы получить лицензию, надо обратиться к фирме «Документ», которая существует при Минтрансе, заплатить 5000 гривен, иначе ты писать не умеешь. Иначе все твои документы, что бы ты ни написал в них, они вернутся.
Тобто за тебе напишуть цей документ, підготують.
Ну, подготовят как надо. Вы степень цинизма, понимаете?
Угу.
То же самое с маршрутками. Я знаю, во многих городах я боролся с этим в Запорожье. При мне. Я это порезал, а сейчас мне говорят, возродилось. Маршруток получает власть.
Просто получает деньги за то, что закрывает глаза на многие нарушения, на изменения маршрутов и так далее.
Тоді ми зараз послухаємо людину, яка зараз до нас приєдналася. Це учасник програми «Молодь змінить Україну» благодійного фонду Богдана Гаврилишина Ольга Корбут. Це дівчина, громадський активіст, яка розробила систему, як можна було б вдосконалити громадський транспорт в її рідному містечку.
Она это сделала?
Вона розробила, але тепер питання, як впровадити, і це ж можна впровадити по всій Україні. Ось послухайте і скажіть, що робити з таким молодим людям, які хочуть змінити країну. Оля, чи є ви з нами на зв'язку вже?
Так, доброго дня, пане Євгене, пані Ольго.
Оля, от насправді найперше, що поганого, скажімо, є, і що ви пропонуєте змінити?
Наразі, як вже пан Євген сказав, проблема з маршрутками. В Самборі здійснюють курсування по маршрутах пазики, старі автобуси, які є абсолютно неприпустимими з точки зору безпеки, амортизації, випарів пального в салон, безпеки для пасажирів, для дорожнього руху, і також здійснюють 100% корупційну складову через реалізацію плати за проїзд з рук в руки, коли водій на ходу бере оплату за проїзд.
Угу. Ну, власне, як і в Києві. Олю, а що ви пропонуєте і скільки це коштує?
Так.
Тобто, от якщо конкретно сказати, і що ви тепер робите з цією пропозицією, з цією реформою, яку ви пропонуєте, як її реалізувати? Угу.
Отже, цей проект передбачає створення ефективної маршрутної мережі, яка буде покривати все місто і села, які вже є передмістям, також обладнання зупинок з можливістю користування ними і транспортом людей також на візках, з'їзди пологи і мам з візочками з дітьми, тому що зараз вони не можуть ними користуватися.
Так. Угу. Так. Скільки це коштує, Олю? Угу.
Разом з обладнанням зупинок із закупівлею, наприклад, бувших у користуванні в ЄС автобусів середнього розміру, закупівлею, наприклад, нових або користованих в ЄС автоматів з електронного продажу квитків, які виключають корупційну складову, технічне обслуговування.
Так. Так.
Це буде приблизно від 4 мільйонів гривень, і це вже зважаючи на те, так, для цього міста.
Так, 4 мільйони гривень. Так, отже, в нас є цифра 4 мільйони гривень. Дякую, Олю, дякую, що ви приєдналися. Ольга Корбут була з нами на зв'язку, учасник програми «Молодь змінить Україну». Чи є відповідь на те, щоб люди їздили комфортно? Чи цієї відповіді немає і взагалі немає сенсу думати про це?
Відповідь лежить в оподаткуванні і в прозорості при децентралізації громади. Просто треба поміняти систему. Це мусить бути вигідно, розумієте? Наприклад, я створював одну з найбільших в тому ж Львові, починав колись, в 88-му році, одна з найбільших транспортно-логістичних компаній в Європі.
Я зробив цілу, мабуть, у мене дві людини захистили дисертацію, як не дасти красти у приватного власника. Я бачу розхід палива у водія, але я приватний власник, мені це цікаво. Розумієте?
Отже, ви кажете, що зараз у нас просто жахлива ситуація. На 70% впали перевезення, ви, здається, говорили.
Жахливо. Це міжнародні перевезення.
Так. Добре, тоді що ви вважаєте сьогодні найбільшими викликами?
Международные перевозки – это одна из трагедий. Первая трагедия – дороги. Дороги доводятся до и доведены до ужаса. Даже сегодня тем, что выделяет Кабмин на дороги, заведует не Кабмин, а заведуют депутаты.
Але якщо ви зайдете на сайт Укравтодору, там купа інформації про те, що ремонтується, і дійсно ремонтується.
Вам шашечки или ехать? Ремонтуется там, где погодили депутаты, со своими интересами. Понимаете, до чего? Дороги первое. Самое страшное, я вам все, что скажу, это мы сами часто лепим. Вот национально сведомый Львив во главе со Свободой инициировал непропуск грузовиков. Хотя на один входящий русский грузовик наших заходило 7. Сегодня ограничен транзит. Это наши потери будут миллиарды. Это транзит через Россию. Я вам скажу больше, не пропускают даже иностранные грузовики. У меня есть иностранные грузовики. С украинским грузом через Россию. Все сказки Минтранса о обходном шелковом пути – это бред.
Що ж робити? Тому що от я розумію, що нас слухають наші слухачі, глядачі і думають, а до чого це все призведе?
До колапсу.
А нам
До колапсу.
робочі місця зникатимуть.
Ну, послухайте, от в транспортній галузі, в тяжких вантажних перевезеннях, де ми були одним із лідерів, йде крах. У нас 40 тисяч міжнародних перевізників. Повірте, залишаються тільки могутні, з запасом, як кажуть, жиру, хто може втримати, у кого є мораль. Просто становиться, дивіться, головним користувачем транспорту була Південна Україна, індустріальна зона, Донбас нема. І був транзит. Росія, Казахстан і тоді інше. Транзиту нема. Їхати двома паромами в Казахстан дешевше бути вдома. Треба міняти підхід повний. Тоді і розуміння, і казати людям правду. Що ми дуже в тяжкому стані по об'єктивним і суб'єктивним причинам. Безумовно, російська агресія і те, що відбувається, це нанесло такий удар нашій економіці. Да, вони під санкціями сьогодні об'явили, що Заходу санкції коштували 60 мільярдів. І в мене враження, що, дивлячись на нашу корупцію, санкції закінчаться під Новий рік. Тому, як би я робив як бізнесмен, я можу любити росіян чи не любити. Це не жінка. Треба якось знаходити. Через не можу. Ми в космос не полетимо.
Якийсь спосіб на рівні президентів, фахівців, хто пропрацював все життя. У мене, коли я був міністром, всі питання вирішувались на рівні.
Тобто ви би говорили з росіянами?
Очі. А у нас нема виходу. Ми загубимо транзит остаточно.
І вже є додзвонювач, тому ми слухаємо вас. Алло.
Добрий день.
Доброго дня.
Торг, як казав класик, здесь неуместен, да, оці всякі логісти і так далі, і так далі. Гітлер, Сталіним робили логістику з американцями і так далі. А платили за це мільйони єврейських єврейської національності, в основному жінок, да. І от ви закликаєте до того самого, а давайте якусь логістику з Росією робити, а давайте ще з кимось робити, да. Не здається вам, що це трошки якось аморально?
Дякуємо за дзвінок.
А морально жити так, як ми живемо. У нас ці ж єврейські дівчата не воюють, а в Ізраїлі я наступив, коли був в одному із батальйонів найкращого спецназу, наступив на щось м'яке. Оказалось, це снайпер з Харкова, яка вбила вже 31 терориста. Розумієте, але є держава, і в цій державі не служити в армії. Дітям високопосадовців вони не мають майбутнього. Але Ізраїль робить те, щоб вижити. Ми не робимо те, щоб вижити. Ви кажете, араби теж вбивають ізраїльтян, але щоб ви знали, вода, електроенергія і газ до палестинських територій йде з Ізраїлю. Є логіка і є обставини, які не можна переплюнути. Да, ми в стані війни, тоді перекриваємо все. Я за те, щоб збереглася економіка України, бо економіка в капіталістичному світі – це основа твоєї незалежності. Хочете ви цього, не хочете. Послухайте, ви кажете, транзит не може бути, а добрива ми отримуємо, бо у нас їх нема. А електроенергію ми отримуємо з Росії. А стосунки не прекращаються. Що це за дві моралі?
Дякую, пане Євгене. Це була складна розмова.
Давайте ляжем и умрем, но гордо.
Євген Червоненко був з нами сьогодні.
Но это был честный разговор.
Так, це була чесна розмова. Міністр транспорту і зв'язку України у 2005 році. Це була програма «На слуху». Дякую, що ви були з нами. На все добре.
На слуху. На слуху.